Розвиток фізкультури та спорту у Кривому Розі здійснюється за багатьма напрямками, які регламентовані у відповідній міській програмі до 2015 року. Вона включає у себе розвиток олімпійського, параолімпійського спорту, популяризацію масової фізкультури, ветеранського спортивного руху та багато інших. За останні 3 роки у місті поступово зміцнюється та відновлюється матеріальна спортивна база. Так, встановлено понад 80 відкритих тренажерних майданчиків біля навчальних закладів. Відновлюються і великі спортивні об'єкти. Реконструйовано стадіон «Спартак», майданчик зі штучним покриттям у спеціалізованій школі номер 69 та інші. Визначною подією у спортивній галузі міста стало відкриття льодової арени. Тож тепер криворізькі діти освоюють нові види спорту – хокей та фігурне катання.
Это на сегодняшний день один из, за многие годы, один из таких стратегических крупных спортивных объектов, которые построены в нашем городе, сданы в эксплуатацию. Сегодня занимается фигурным катанием, хоккеем, шайбой порядком 250 детей. Наша ледовая арена пользуется спросом не только у наших спортсменов, наших деток, которые в летний период созданы хороший лагерь. Вот. Ну и дети вот с Архангельска, фигуристы приехали с Архангельска, 20 девочек-фигуристов приехали к наш город месяц тренироваться на нашей спортивной базе.
Особливу увагу у місті приділяють підтримці та розвитку дитячо-юнацьких спортивних шкіл, яких зараз налічується 16. За останні роки у Кривому Розі не було закрито жодного такого спортивного закладу. А на проведення капітальних та поточних ремонтів ДЮСШ з міського бюджету цього року було виділено майже 4 мільйони гривень.
Одна из основных целей детской спортивной школы – это как можно больше охватить детей, чтобы они занимались, оторвать их от улицы, от дурных разных привычек, к сожалению, которые есть сегодня в нашем обществе. И, безусловно, подготовка спортивного резерва. Спортивный резерв – это задача детско-спортивных школ, без которого нельзя, потому что мы очень часто, к сожалению, в масштабе, может, выше, вспоминаем работу детско-спортивных школ, когда готовимся к Олимпийским играм. У нас есть система работы детско-спортивных школ, и мы весь олимпийский цикл, то есть всю четырехлетку, занимаемся подготовкой как первого вопроса, так и второго вопроса.
З початку року міськспорткомітет разом з федераціями Кривого Рогу провели понад 100 змагань з 43 видів спорту. Участь у них взяли більше 14 тисяч юнаків та дівчат. Але щоб проводити спортивні заходи всеукраїнського та міжнародного рівнів, у Кривому Розі має бути створена і відповідна матеріально-технічна база.
На сегодняшний день УКСом горисполкома идет разработка проектно-сметной документации с проектантами по строительству универсального спортивного зала в парке Богдана Хмельницкого напротив ледовой арены. Это очень хорошее место, будет компактно, я думаю, удобно будет добираться. Это будет интересное спортивное сооружение, в котором, в общем-то, будут проводить занятия все виды спорта абсолютно. И соревновательный период, и учебно-тренировочный процесс. У нас вроде много, я называл цифры, много есть спортивных залов, но они, к сожалению, не отвечают тем требованиям, если проводить Всеукраинские, уже не говорю о международных соревнованиях, то они не отвечают тем требованиям.
Окрім розвитку професійного спорту, одним з головних завдань, що ставить перед собою міський спортивний комітет, є залучення усіх категорій громадян, підлітків та молоді до занять масовою фізкультурою та спортом. Для цього у місті наразі функціонують 17 стадіонів, 15 плавальних басейнів, майже 250 спортивних зали, автодром, дві льодові арени. Окреме питання поставили журналісти під час прес-конференції і стосовно ситуації з футбольним клубом «Кривбас». Нагадаємо, що криворізьку команду було позбавлено атестату, який дає право на участь у чемпіонаті України з футболу. Причина – борги клубу. Наразі ФК «Кривбас» вже подав апеляцію на таке рішення, але апеляційний комітет відмовив у задоволенні скарги. Ситуація із участю команди у вищій футбольній лізі країни залишається невизначеною.
Футбольная команда – это закрытое акционерное общество. ЗАО. И вмешиваться, чтобы вы правильно, согласно существующему законодательству, исполнительная власть не имеет права. Есть акционеры, которые, да, нам тоже больно то, что происходит сейчас в футбольной жизни нашего города. Но, поверьте мне, власть городская делает все для того, чтобы команда была. Мы всячески оказываем ей помощь на протяжении многих лет и последние годы. Четыре стадиона, которые мы предоставляем. Это муниципальные стадионы футбольному клубу «Кривбас». Сегодня многое зависит от руководства футбольного клуба, от президента футбольного клуба, который занимается этим вопросом.
Наразі у Верховній Раді України лежить новий закон щодо розвитку фізкультури та спорту, а також розробляється концепція, відповідно до якої цей розвиток має відбуватися. У нашому ж місті подібна програма вже діє до 2015-го. Тож і чиновникам, і спортсменам є чим займатися та що розвивати у галузі, без якої неможливо собі уявити повноцінне здорове суспільство.